Вітаємо!
Ти що, малий? Це не сон, братан. Гончар Олег. Гончар Олег.
У нас було чотири чоловіка, які попали з цієї зони на обмін. Зона була повністю забита, там чотириста чоловік. Я не знаю, як я попав на цей обмін взагалі. Я, мені до, до сих пор я не вірю, коротше, що це, цей обмін пройшов, розумієте. От, і буває такий наплив, що тяжко аж представити, ось, що попав на цей обмін. чотириста чоловік з зони.
Е, Нічого не роби, я поки сам нічого не знаю, все узнаю, потім тобі дам знати. Коротше, просто радуйся і все, слава Богу.
Як вас звати?
Владислав.
А хто вдома чекає?
Мамуля.
Після того, як вони виходять з транспортного засобу, це переважно дуже сумні і невизначені люди. Вони, напевно, навіть і не можуть повірити в це, що відбулося. І вони іноді навіть питають, де ми, що ми.
Спочатку, звичайно, важко припустити, куди їдеш, тому що жодної інформації немає. Потім вже з часом розумієш, куди ти прямуєш.
Ми побачили, що вже перетинаємо кордон, ми побачили український флаг, там, так скажемо, ну, каска там, з прапором українським, от, герб, все. Ми вже, я дуже довольний був, я вже ждав цього моменту, ну не вірилося, коротше, поняв. До кінця.
Доброго дня, Україні! Дякую. Вітаємо. Дякую, дякую. Приємно вас всіх бачити. Беріть.
Мамо, я вже в Україні. Ти на цей номер не дзвони, це мені просто дали подзвонити.
Часто відміняється обмін у зв'язку з рішенням іншої сторони, і це неможливо не розрахувати, неможливо на це вплинути. І про це ми можемо знати навіть коли вже в дорозі їдемо на обмін.
Просто супер. Стільки часу. Такі змішані емоції, не віриться.
Буде мозговий штурм пару, пару неділь, інформації пішов.
Два роки полону, звісно.
Відновити потрібно два з половиною.
Да, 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 базу, базу даних всіх.
Диви, диви, що вони. О!
Нові матраси, ви ставите голову і потім його заправляєте.
Що відбувається? Боже, скільки.
А ця лодочка не заправляється. Тут ти спотів настільки, що можеш вижимати всю футболку.
Ваш підпис, будь ласка, ось тут.
Вітаємо вдома. Розмір взуття, будь ласка. сорок четвертий. сорок четвертий.
Після того, як ми хлопців зустріли, перевіряється їх медичний стан, психологічний стан, надається засоби гігієни, одяг, засоби зв'язку.
Є, заходь, проходьте.
Вони поступали в такому стані, коли була велика втрата ваги,
Я вже забув, як цим користуватися.
коли вже були прояви аліментарної дистрофії, які за собою тягнули багато ускладнень. Тому це нас заставляло для них створити окремо добовий раціон. Емоції вирували, вони були настільки тяжкі. Хлопці, хлопці, які поступали до нас і вже приходили на харчування, вони навіть збирали крихти хліба зі столу. Вони брали шматочки хліба, ховали. Їм хотілося їсти, вони боялися, що завтра його не буде. Настільки це було тяжко.
Перший період – це період адаптації, тому по прибуттю ми зустрічаємося і максимально сконцентруємося все-таки на лікуванні.
В першу чергу це підтверджуються якісь переломи, були тортури, ламали ребра, проблеми, які виникали з костно-м'язовою системою. Потім все це зажило, відновилося, але З- Тут ми це все з'ясовуємо і вписуємо все, що відбулося колись. Ем ер те-дослідження – це ем, дослідження, яке допомагає, ну, дуже багато питань закрити.
Людина повертається дуже дезорієнтована, з різними проблемами, зі станами тривожними, якби страхом того, чи сприймуть його таким, яким він був до того, бо людина повертається абсолютно іншою. Кажуть, що я нормально, я такий, як і був, але все ж таки, починаючи спілкуватися з родиною, з соціумом, вони самі для себе розуміють, що, на жаль, дуже змінилися як вони, так і середовище і соціум, в який вони повернулися.
Перенесете це по відношенню до себе, що вам заважає?
Я не можу відпустити свої проблеми, отак як ці птахи. В итоге, я думаю, я справлюсь со всім.
Є багато стабілізаційних вправ, є багато вправ на подолання стресу, подолання емоційних якихось навантажень. Звичайно, це просто психологічний супровід, спілкування живе, адаптація до того, де вони перебувають зараз. До тиші, до кімнати, до середовища, до лікарів.
Головне, щоб адаптувались саме наші хлопці, і це головне для міністерства. Соціалізація і повернення їх в суспільство. І головне, щоб суспільство, головне, щоб воно було готове до цих хлопців.
Після того, як пройшов сніданок, теж йду в свої ці процедури, якщо немає назначення лікаря. Там нам приносять буклетики такі, нам написано, там, допустим, сьогодні мені до стоматолога, на скільки-то, скільки-то годин. Якщо не виходить, там, допустим, тобі ще хтось назначить. Там є номер, можна позвонити по номеру або підійти в кабінет, на якому там написано, і домовитись на, рі- на другий час.
У них є загальна слабкість, і більше сили потрібно витратити на те, щоб виконати якісь рухові функції, якісь рухові кінезіотерапію, ту ж саме. Того це все дуже поетапно, в залежності від кожного пацієнта ми обираємо. Немає загального якогось, це все дуже-дуже індивідуально. У нас є апарат, балансувальна платформа, на якій пацієнти можуть не тільки тренувати м'язи і баланс, але й заохочується це за допомогою гри на екрані. Вправи на баланс, вони показані, в принципі, більшості пацієнтів для загального тренування, а також це пацієнти, які після акубаротравми, у яких є головокружіння, порушення координації. Процедура Аквалайн – це процедура сухого гідромасажу, коли пацієнт лежить не в воді, а на ній. І оцими вихрями повністю проводиться масаж вздовж хребта, нижньої кінцівки. Зараз стоїть програма релаксація. Військові більшість із тих, що у нас проходили Аквалайн, саме якраз відчували оцю ось легкість і розслаблення, і покращення сну.
На мій погляд, напевно, сама важка третя доба. Тоді ті спогади і е, ці наслідки пережитих травм, психологічних і фізичних, вони починають давати про себе знати.
Повернутись в реалії трохи важко, тому що, йдучи містом і спостерігаючи, як люди вільно переміщаються, після двадцяти п'яти місяців полону важко.
Це дуже чутлива категорія військовослужбовців. Примусова ізоля- ізоляція, довгий період трошки викривлює їхню свідомість, їхнє розуміння того, де вони перебувають.
І ми вже бачимо величезну просто різницю, які вони були, які вони зараз. Вони живуть уже повноцінним життям, вони планують уже, як їм далі налаштовувати, куди вони хочуть повертатися. Більшість з них хочуть служити і повертатися на службу.
Я сам собі дивуюся, хорошо йде, так скажемо, відновлення по кілограмах дуже себе порадував. Набрав вже більше десяти кілограм. Вообще, я, ну, до цього, до полону, там, скажемо, я не міг набрати так вагу таку. А тут дуже хорошо, харчування збалансоване, все по режиму йде.
Після повернення наших хлопців, після їх реабілітації, реінтеграції, в них є вибір. Вони мають право піти в відпустку, а потім прийняти рішення залишитись на службі або звільнитися. Це їх право.
Працюючи з військовослужбовцями вже шість років, все ж таки хочеться сказати соціуму, щоб трішки соціум вчився жити з військовослужбовцями, навіть не зі звільненими з полону, тому що це зовсім інша категорія людей, яка повертається в мирне життя, яка трошки з іншим поглядом на життя і з іншим почуттям справедливості.
У нас є активна співпраця з міграційним центром, який знаходиться у нас по територіальному принципу. Ми активно з ними співпрацюємо. Достатньо сім днів, щоб зовсім повернути паспорти громадян України, закордонні паспорти, банківські карти, водійські права, ну і решта втрачених документів. Я хочу сказати, що переважна більшість, майже дев'яносто дев'ять відсотків, їх якраз потребують цього.
Ну, після того, як ти бачиш їх і куди вони потрапили, і наскільки вони е, радісно до цього, ну, це, це дуже приємно. І цих фізично або психологічних ресурсів ти не відчуваєш. А потім таке враження, що ти щось зробив добре. Це, це реально. Воно підтримує, особливо коли ти їх бачиш вже через тиждень, через два, і бачиш їх таких змінених не в цій, не в цьому одягу, як, в якому ти їх бачив перед цим, не з тим смаком або запахом цього полону. Це радість і це ресурс.
Слава Україні!
Україна! Понад усе! Поверненням, хлопці!